Її звуть Багіра, їй близько 3 років. Народилася кішка поблизу Вовчанська, нині проживає у приміщенні громадської організації «Врятуй життя» у Хмельницькому та шукає люблячих господарів.
Ми побачили, що в неї трошечки слинка йде, думали, що її укачало в дорозі, бо далеко їхали. Але виявилося, що в неї давнішній перелом щелепи. Він має сам зажити, яка вона муркотуха, спокійна.
А це Рижик. Йому, за словами Олени Голубничої, немає і 2 років. П'ятьох чотирилапих із Вовчанського напрямку привезли до Хмельницького волонтери громадської організації «UAnimals». Їхня власниця відмовлялася від евакуації, поки там були її підопічні. Нині троє чотирилапих у притулку, ще двоє на перетримці.
Ситуація була така, там була жінка, мала проблеми з ногами і до останнього не виїжджала з Вовчанського напрямку. Я точно не знаю, який був населений пункт, але до останнього вона не хотіла виїжджати через те, що доглядала там покинутих тваринок, котиків, і поки їх не евакуювали, не забрали, вона також відмовлялася від евакуації.
Шукають домівку і для трьох кошенят. Їх привіз із Херсонщини військовослужбовець на ім'я Олександр. Залишити чотирилапих у себе немає змоги, адже продовжує службу у лавах Збройних сил України.
Він привіз кицю з трьома котенятами. Кицечку він стерилізував і залишив в себе, а котеняти попросив забрати нас. Три дівчинки, дві ось такі сіренькі, одна дуже гарна чорна з рудими плямками.
Чотирилапі з-під Вовчанська, говорить Олена Голубнича, досить спокійні, а от кошенята із Херсонщини більш грайливі. Усіх евакуйованих котів у громадській організації підлікували, обробили від паразитів, зробили комплексні вакцини та привчили до лотка. Тварини харчуються сухим та вологим кормом. Не вистачає їм лише нової домівки.
Ми взяли на себе велику відповідальність, коли ми прийняли тварин. Ми повинні виправдати довіру, яка нам надана, і ми повинні забезпечити їм хороші умови, знайти хорошу родину. Було важливо і для військового, який вивозив з позицій тварин, маючи своїх купу речей, ще кицьку з котенятами вивозив, і для жінки, яка на двох паличках відмовлялася від евакуації. Тварини так само переживають, як і люди. І якщо ми зможемо прилаштувати когось з наших котиків з цієї маленької кімнатки, ми зможемо прийняти евакуйованих ще тварин з інших точок, яких нам привезуть і яким ми дамо шанс на життя.
Охочі прихистити чотирилапих переселенців можуть звертатись на інстаграм-сторінку «Шлях додому», на фейсбук-сторінку громадської організації «Врятуй життя» або ж за номером телефону 068 202 13 17. Загалом у притулку, за словами Олени Голубничої, більше 40 котів та 180 собак, які шукають домівку. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.